Австралійський уряд на підтримку України виділяє тридцять один мільйон доларів. Про це сповістила міністр закордонних справ країни Пенні Вонг тридцять першого травня у Twitter X. У повідомленні, зокрема, йдеться, це включає двадцять мільйонів доларів у Фонд підтримки енергетики України, який дозволить ефективно та результативно використати кошти для забезпечення теплом та електроенергією, ще одинадцять мільйонів як додаткову гуманітарну допомогу. Пенні Вонг також додала, що відправляти кошти, а не вугілля, дешевше та простіше. Фінансова допомога у розмірі одинадцять мільйонів доларів надійде до управління ООН, що опікується питаннями гуманітарної допомоги першої необхідності.